Сьогодні ми завітали до Смілянської дитячої школи мистецтв, щоб взяти інтерв'ю у фіналістки шоу-програми «Україна має талант в Смілі» Олени Кациної. Каже, що людина пішла, я. Альона, розкажи трохи про себе.
Привіт, я Кацина Олена, я займаюся в музичній школі вже шість років. Е, Три роки я займаюся у Ірини Геннадівни, а до цього я займалася у Ольги Михайловни Тучинської. Я навчаюся в школі номер три колегіуму. В цьому році я випускниця Смілянської дитячої школи мистецтв.
Хто перший тобі сказав, що в тебе є талант співати?
І в мене була пісня «Адель», і я її дуже часто співала, співала, і моя мама така: «Альона, в тебе виходить, давай ми тебе запишемо в музичну школу». Я така: давай! І так я і почала співати.
Де є баланс, там є любов, відшукаю і відновлю знов.
Чи легко тобі вдавалося співати на перших заняттях?
Да, дуже легко мені було.
Який момент з твого творчого шляху був найкомічніший?
Це недавно е, я була на конкурсі «Зоряні мости», і там я співала пісню «Там, де ми є». І один куплет я забула, і вмісто того, щоб там, не знаю, проспівати вокаліст і ще щось сказати, я сказала «блін». І суддя зверху, який дивився на мене, такий. <laughs> Ну, от такий смішний казус.
Хто подав заявку на твою участь в шоу-програмі «Україна має талант в Смілі»?
Е, моя вчителька Бондар Ірина Геннадівна.
Як ти вважаєш, чому саме ти потрапила до дванадцятки фіналістів?
Я вважаю, що мій голос і тембр голосу незвичайний, е, тому судді, ймовірно, подумали, що це моя родзинка.
Дивний міраж, стереосон, он, запишу його.
Який стиль музики тобі подобається?
Найбільше всього мені подобається рок та металіка, але в основному я меломан.
Розкриєш секрет, хто тобі найбільше з суддів сподобався?
Е, мені подобаються всі судді, всі судді прикольні та класні, але у пані Анни дуже гарна зачіска.